Привіт-привіт усім привіт! Мене звати Юля, ви на каналі Платтє-терапія. Сьогодні ми з вами продовжуємо тему базових викрійок. І сьогодні у нас ось така викрійка базова спіднички. Якщо ви її зробите, то без проблем зможете шити будь-які сукні. Ви з'єднаєте базову основу спіднички з тим ліфом, який ми з вами будували, обведете по контуру і отримуєте сукню ось такого цільного покрою, де немає відрізної лінії по талії. Також на базі ось цієї викрійки ви без проблем зможете моделювати спідниці будь-якого фасону. Дуже легко ми з вами знімаємо мірки для того, щоб побудувати ось цю спідничку. І зараз на прикладі на собі я вам продемонструю, які саме мірки вам необхідно зняти. Перше, що ми з вами робимо, це беремо кравецьку стрічку і знімаємо об'єм талії. На талії ви можете зав'язати мотузку, яка через неї ось так от вільно буде проходити пальчик, щоб ваш об'єм талії не був дуже сильно, дуже сильно в натяжку. Ви маєте це розуміти, що талія у нас більш-менш має бути вільна. Перша мірка. Друга мірка – це об'єм ваших бедер, або ж хтось називає цей об'єм об'ємом стегон. Вірно називати і так, і так. Підходимо до дзеркала і визначаємо найвищу точку ваших сідниць, щоб сама вища точка. І ось ми знімаємо об'єм, окружність. Так, ось саме цієї точки окружність ми з вами знімаємо. Що я тут маю? Майже 106 см в одязі. Ось таким чином. Тепер увага, між об'ємом стегон та об'ємом талії, ось ваша сама найвища точка. Так, ви в зеркало уважно подивились, де ваші стегна, тому що всі ми різні. І між оцими мірками, між однією і іншою міркою, це і є в нас висота бедра. Вона у всіх різна. У мене досить таки низькі бедра, бачите? Майже 27 см. В когось бедра можуть бути на висоті від 11 до 20 см. В когось може бути навіть 9 см, в когось 30. І ця мірка надзвичайно важлива. Вона навіть важливіша за об'єм талії і все інше, тому що талія пару сантиметрів легко прибрати. А якщо ви зняли ось цю мірку невірно, то ви отримаєте або зайву тканину в цьому місці, тому що бедро буде вище і у вас будуть тут висіти такі вушка.
Або ж якщо ви зняли занадто низько, а ваші бедра знаходяться вище, то ви отримаєте дуже натягнуту спідницю на животі. Тому будьте надзвичайно уважними. Якщо не можете самостійно зняти, просите подругу або наклеюємо малярний скотч на талії і потім наклеюєте тут і знімаєте мірку. Це не складно. Ну що ж, зняли мірочки, довжина виробу може бути будь-яка. В середньому для спідниці ми беремо від 50 до 63 см, ну такої середньої довжини. Ну що ж, на цьому все. Бажаю вам натхнення та гарного настрою. Не забувайте ставити вподобайки та підписуйтесь на канал. Робіть гарно! Цьомки-бомки, до зустрічі!
Сьогодні у нас з вами відео про те, як побудувати базову основу спідниці, нижню частину нашої базової викрійки. Для цього ми знімаємо з вами мірки. Об'єм бедер, він же об'єм стегон, об'єм талії, висота бедра, так, і довжина виробу. Ну, довжина виробу – це вже за бажанням. Але три основні мірки обов'язкові. Стегна по самим високим виступаючим точкам в нижній білизні, не натягуючи сантиметр. Об'єм талії і висота бедра. Все це вам було показано на початку, як знімати ці виміри. Отже, об'єм стегон. Це для будь-якого розміру ви робите те саме, підставляючи свої цифри. Обов'язково знімаємо правильно мірки. У мене зараз 106 см. Додаю 10 см. Це прибавка, припуски на шви та свобода облягання. Ось ці 10 см. Я отримую 116 см, які розділяю навпіл і отримую 58 см. Я думаю, це зрозуміло. Повністю до загального об'єму ми робимо прибавку. Не до половини, не до четвертини, до загального об'єму. Те саме з об'ємом талії. 68 плюс 10 я отримую 78 і розділяю число навпіл. Висота бедра – це дуже важлива мірка, бо від неї залежить повністю вся конструкція спідниці. Чому? Тому що при неправильній замірі висота бедра ви отримаєте або вуха по боках виробу, зайву тканину, або навпаки на животі буде дуже в обтяжку. Ось саме ця висота, вона є надважливою. І тому готові викрійки із журналів не підходять, тому що висота бедра – це дуже індивідуальна мірка. От правду вам кажу. В мене висота бедра аж 27 см. Хоча по тим книгам і по тим курсам, які продаються в інтернеті, навіть самостійно, якщо ви берете мірку, там максимум йде 21 см. То куди мені діти свої 5 см, скажіть, будь ласка. Тому ось так. Ось те, що я отримала.
І те, що отримали ви. Тепер, що ми робимо? Ми відкладаємо з вами об'єм стегон плюс 10 см, розділили навпіл, відкладаємо це число. Я відкладаю 58 см. Ви відкладаєте своє число, не мавпуйте, зайчики. Беремо свої цифри. Ось 58, так? І проводжу лінію. Тут для довжини спідниці в мене 50, ну, з хвостиком, близько 60 см. Це базова основа, її можна буде зробити будь-якої довжини. Ось. Ось це та тканина, яка мені потрібна. Напів ширина вся цієї спідниці. Зайве відрізаю. Для чого ще пригодиться мені папір. А цю всю тканину я складаю навпіл. Не тканину, а папір. Зазвичай я працюю з тканиною. І ось зараз у нас починається найцікавіше з вами. Побудова нашої спідниці. Склала, потім розріжемо отут посередині на передню і задню половину спідниці. Тепер, що ми маємо? Ось це так, я поклала так. Найперше, що ми беремо, це ось це число талії, бачите, в мене 39 см, ну майже 40. Його потрібно розділити на 2. Чого? Бо в нас пів полочки і пів спинки спідниці. Оце число своє по талії, яке у вас вийшло, розділяємо на 2. Ну, орієнтовно тут 20 см з хвостиком. Ось вони. Бачите, яка різниця між талією і бедрами. Тепер ці 27 см я відкладаю від верху вниз. Ось вони, 27. І цю точку мені потрібно з'єднати з цією. Ось така в мене виходить лінія. Що робити з цим кутом? Його не повинно бути. Бачите, отут гостре не повинно бути. Лінію робимо більш плавною. Ось таким чином. Так. Тепер обов'язково, оскільки наші тіла мають випуклу форму, то ми тут забираємо близько, ось тут близько 1 см і плавною лінією ось так підводимо, ну, десь сантиметрів 10 в сторону. Бачите? Це. У вас бедро може бути 10 см, може бути 15, і тоді у вас зовсім буде друга конструкція спідниці. Тому не мавпуємо. Відразу це я відрізаю. Поки що сантиметр, а там виточками скоригуємо.
Тепер низ, якщо ми хочемо зробити спідницю олівець, то ми тут забираємо, ну, десь 2 см. До оцієї точки бедра ми проводимо лінію ось так. І це вушко трішечки його теж змягчаємо. Бачите? Ось в мене такі вуха. Моя фігура з такими от бедрастенька, з вушками. Хтось каже, що це вушка. Ні, це просто така жіночна фігура. Ось спідниця. Далі. Передня частина, полочка. На ній чітко по центру у нас іде виточка. Ось тут в мене, якщо було 20 см, так, то я беру 10, ну, десь половина. І вниз проводжу виточку на 11 см від талії. Попереду на спідниці максимум у нас виточка 2 см йде. Ось 2 см, бачите, сантиметр в одну сторону, сантиметр в іншу. Є. На спинці, ось перекинула, це спинка. На спинці виточка йде 9 см від центру спинки, 9-10 орієнтовно. Ну, в залежності від талії ви будете дивитися. Якщо талія, ну, це я про себе кажу, половина, от було б 10 см, розділили, грубо говоря, навпіл, грубо кажучи, і сантиметр накинули в сторону центру. І тут, і тут. Ось давайте я проведу лінію моєї висоти бедра, стегна, щоб вам було зрозуміло. І тут важлива довжина виточки у нас, яка не доходить до цієї верхньої точки на 3, на 4, на 5 см до лінії стегон. Чим нижче лінія стегон, тим, звичайно, що нижча ця виточка. Чому? Бо вона ж забирає ту зайву тканину, щоб там нічого не утворювалося. Ну, беру десь приблизно 15 см. 15-16 це нормально, можна взяти навіть 17. Так. І тепер тут у нас виточка по спинці спідниці, увага, 4 см.
Та щоб забрати зайву тканину. І тому талія по спинці завжди ужча, ніж талія попереду. Бачите, ось таким чином. Якщо не хочете робити таку велику виточку, її завжди ми можемо скоригувати. Ми можемо сюди накинути з вами 2 см, так, і виточку розширити. Або забрати по центру. Ми можемо цю виточку розділити на дві по спинці. Тобто, в залежності від фігури ми будемо коректувати з вами ось цю базову викрійку. Все дуже легко і просто. Тепер, бачите, ось різниця в виточках яка. Ми розділяємо навпіл. Так, і маємо з вами базову основу. Тепер ми беремо основу ліфу нашого. Де вона у мене? Ось. Основа ліфу. І дивимося, що начудили. Передня частина. Беремо основу ліфу. Дивимось. Бачите ось? Де у нас проходить виточка? Бачите, тут трошечки ширше. Якщо будете змінювати викрійку, то як ми коригуємо? Ми ось сюди по ширині, якщо ви хочете об'єднати спідницю і ліф, то ми по ширині, отут де ліф, обов'язково до лінії стегна просто обводите по контуру. А виточку переносите на місце ось цієї виточки. Малюємо її не тут, а ось тут. Коли окремо шиємо спідницю, залишаємо цю викрійку. Я думаю, що зрозуміло, сюди переносимо її, щоб можна було побудувати рельєфи. І обов'язково для ось такої викройки суцільної додаємо тут ширину. Так, я думаю, що це зрозуміло. Це по полочці, по спинці дивимось тепер. По центру. Цю лінію ось так перемалювали, додали сюди. Так? Не забираємо талію, краще потім закласти більшу виточку або зробити шов по спинці, перевести цю виточку. І змістили куди треба. І тепер що ми маємо? Ми маємо з вами спідницю, ліф, рукав і також суцільну базову основу, яку ви обведете по контуру для побудови і в подальшому для роботи, яку можна моделювати і робити з нею все, що завгодно. Обов'язково ставте ваші вподобайки, пишіть коментарі на підтримку україномовного каналу. Бувайте здорові, цьомки-бомки, до зустрічі!